Так, глядачі, всім привіт. Значить, розпаковка моєї посилки зараз. Що я собі замовив? О, дивіться, рукавиці в подарунок поклали. Замовив я собі трубки високого тиску на МТЗ. Получається, оригінал. Ну, оце такі трубки. Рукавиці положили. Дякую вам за рукавиці. Так, зараз вам розповім по трубках, чому я їх замовив. Тому що мене вже задовбав той мотор. Воно так якось погано робить. Трубки китайські там. І робота мені не сподобалася, як він працює. Ну, багато я бачив, що говорять, що типа трубки треба оригінальні. Ну, я замовив, побачу, як поставлю, заведу, порівняю, подивлюсь, як він працює. Ну і вам покажу тоді все. У мене тут я китайську розрізав. Ну, я не знаю, чи вона китайська, чи вона якого виробника. Коротше, розрізав я її, подивитися, що тут усередині. Тут такий отвір. Ну, вона, звичайно, якість у її дуже погана. Оце сверло на 3,5 мм. І оце воно так, ну, заходить. Дивіться, тут даже, ну, у мене четвірки немає, якби спробувати четвірку, так може б четвірка влізла. О, зараз електродом спробую. Ось дивіться, це електрод четвірка. Це я розрізав трубку, щоб ви розуміли. О. Отак. Оце такий там отвір. Як говорять, що він там повинен бути не більше 2 мм. Ну, отут він маленький такий був, я його розвальцював. Розрізав і це таке. Ну, нову різати я не буду. Вони так і по вазі відчувається, що такі важчі. Ось подивіться, як вони стали. Нічого мені не прийшлось підгинати. Все акуратненько. Зараз прокачаю, спробую завести, послухаю, як він працює. Трохи краще працює, але не так, як мені треба.
Так, друзі, все починалося з того, що я замінив трубки високого тиску на форсунки, але все одно завів. Ну, так, робота двигуна мені, як кажуть, не дуже сподобалась. Ну, я вирішив перевірити форсунки. Зараз вам покажу. Так, перша форсунка. О, вже ви бачите. Ніяка <laughs> форсунка. І це ж після ремонту вони, це ж нові розпилювачі тут і все. Оце така. Це така нова. О. Блін, ще й камеру за. О. Як воно ще робило? Та, не робило воно, не робило воно. О. Так, друга. Дивимось на другу. Спрацьовує на 190. Так, розпил. Ну, розпил. Розпил так собі. І капля висить. Це ще нічого страшного, ну диміть він уже буде. Ну, як капля висить, так це воно вже таке. Так, третя. О, це саме краще. Розпил хороший. Розпил хороший і каплі нема. Ну, чуть-чуть є таке, ну. Ну, не так, як на тій. Там капля така нормальна набиралась. А оця така хороша. Спрацьовує на 180. Так, одну одложу, це хороша. Так, четверта. Четверта. Спрацьовує на 185 десь. Розпил. Да, туман. Туман створює. Розпил хороший.
Камеру. Блін, камеру. Так, а ну дивимося, чи капля збирається, чи ні. Ні, не збирається. Це теж нормально. Із чотирьох дві нормальних, а дві, ну, дві так собі. Ну, одна так зовсім здохша. Ну, це такі справи. Так, і тепер що я тут маю? Із чотирьох форсунок виходить, оця добре працює. Оця теж добре. Ну, ця чомусь краще. Ну, ні, це дві добре. Добре працюють. Оця зовсім не працює. На оцій збирається капля, і капля така досить непогана. Ну, я вважаю, що вона вже довго не поробить. Значить, оці дві треба відремонтувати. Оце таке, друзі. Начав із заміни трубок великого тиску, а закінчується все заміною розпилювачів. Так, я не знаю, що це таке. Може, це така якість запчастин, може, така якість топлива. Ну, я ж кажу, я багато не їздив, це все воно після ремонту, не так довго воно поробило. Ну, там, як поробило воно пару годин, так. І то добре. Так, всім, хто дивився, дякую вам за перегляд. Так, всім гарного дня, на все добре.